Мої вітання, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях, невеличка фішечка, яка дозволить вам тягти більше сам зрив, зривати штангу. Дивіться, коли ви в будь-якій техніці, хоч класика, хоч сумо, ми більше в сумо тягнемо. Ви от, коли ви вставились, потягнулись, зробили захват, вам потрібно натягти руки максимально. Це ми робимо за допомогою вашого тулуба. Ми от натяглись, потім ми опустили таз і з натягнутих рук потягли. Тобто принцип роботи крана. Кран, коли тягне вагу, стропило, коли не натягнуте, воно все рівно буде натягуватися. Тільки тоді йде вага. Ви топите ногами підлогу на старті, а рука не натягнута. Сила йде в підлогу, а рука поки ще натягується і потім уже йде ривок. Ви витрачаєте непотрібну силу в підлогу. Потрібно це робити одночасно. Зараз ми потренуємось. Так, Дімон. Давай, натянись. Пацани, робіть щось. Робіть, не дивіться. Вам рано ще. Опа. Да? Ну що?
Якось так, да, так краще, набагато.
Вона сама літає.
Набагато краще.
З приводу, що ви там писали, жим платформі ногами. От людина, скільки ти раз ногами жав платформу?
Раз чи два.
<laughs> Раз чи два.
Небагато, дуже мало.
Людина тягне станову, присідає, там 160, покажи ногу. От. От, платформа ногами. От. От що дає зростання. Тобто тренуйтеся, думайте головою, працюйте. Так, що тут? Блядь, відео таке коротке. Щас ще щось зніму.
Поснімаємо когось.
Щас ще когось зніму, щоб хвилин 5 хоч. Так, давай, вкручуй. Вкручуйся, да. Плечі. Хорошо, ноги більше топи. Підлогу. Ноги теж фішечка. Коли ви більше обхватив лавку.
О. А ну чуєш, Дімон? Іди сюди. Ще досніми мені. Уже наше. Просто мене. Дивіться. Коли ми помилка в жимі, почали станове, ще про жим поговоримо. Є люди, жмуть, отак ноги ставлять. Ноги розвалені, да? Людина лежить, і ну, важко зробити нормальний упор ногами. От якщо так ноги будуть стояти, то давити ногами у підлогу буде краще. І коли ви ставите от розведені ноги, так погано, так? Коли ви обхвачуєте лавку і одночасно давите ногами, ваш таз буде трошки підніматися вгору, але він буде торкатися до лавки. І вся ваша конструкція теж буде вище, грудна буде натягнута, ви більше можете звестись і більше пожати. Якось так. Опять ніхто ніхуя не робить. Ну що ж таке? Давайте, качайтесь, м'язи не ростуть від того, що ви мене слухаєте. Так.
Вони хочуть тебе послухати.
Ні, ну молодці, хай слухають. А ну, давай, Діма. Давай сотку і дерни, тут так натяни хорошо і скажеш як. 50 там, понятно, для тебе вона літає вообще. Так, друзі, отакі невеличкі фішечки, вони працюють. Десь там допрацював, десь там. Давай, хорошо, натянись. І хочете багато тянуть, придбайте обув. Дімон, придбай обув нарешті. <laughs> Натянувся, потом... Да. О. Все, да? Практично немає. Тільки чик-чик. От, хочете бути сильними, тренуйтесь, не буксуйте. Робіть все правильно. Ну що, по суті, все. На сьогодні всім добра.